Як утворюється взагалі молоко в організмі жінки?
Так.
У вас така історія.
Молочна залоза – це ж залоза, в неї така функція закладена. Певний момент, коли настає вагітність, клітини молочної залози отримують сигнали. Я думаю, кожні бачили зараз мультик «Думками на виворіт», друга частина, коли завалюються клітини мозку і кажуть, час настав, ми робимо певні зміни.
Угу. Угу. Да-да-да. Угу.
Так само відбувається і в нашому організмі. Саме в молочній залозі виробляються певні місцеві, так, гормони, які відповідають за активацію цих процесів. Тобто, і вже коли відбувається рефлекс, коли вже дитина народилася, то просто молочна залоза виконує свою функцію, одну із функцій.
Тобто треба, а для цього треба пити там багато води, наприклад.
Ну, звичайно, для того, щоб десь молоко, так, звісно, потрібно десь брати цю рідину.
Вироблялось молоко, да, а багато води.
Перш за все, це